Але цих два роки для мене пройшло як один день. Не було жодного дня, в якому я б не думала про це і не згадувала свого чоловіка і про те, що сталося.
So there's some guys working.
Він кожен день телефонував. В п'ять годин вечора відчуваю, що він зараз зайде і скаже: "Привіт, як справи?" Всі, всі два роки, навіть більше двох років. Чекаю. Хоч знаю, що вже похоронив, а чекаю.
Гарно є. Вони там засідали. Я думаю.
А життя нема.
Світ не повинен забувати. Світ не повинен забувати про те, що в Україні йде війна. Світ не повинен забувати про те, що війна забрала дуже багато людей, воєнних людей, мирних жителів, які віддали своє життя просто так, не їх розстрілювали, тому що вони йшли на вулиці, тому що вони їхали в машинах. Тому ми повинні про це говорити, для того, щоб це зупинити і щоб не, не поширювалося, щоб інші не могли відчути те, що відчуваємо ми, біль втрати за своїми рідними і близькими.